Конференции у Зеленского хватило ума, он обратился ко мне. Я сказал, вот там есть такой Соловьев.
Начинаем со срочных новостей в Москве. Взорвали автомобиль с начальником управления оперативной подготовки Генштаба Вооруженных сил России.
Извините, пожалуйста, а с чего вы все решили, что украинский террор куда-то исчезнет?
Стоит, думаю, ну понятно, что-то взорвалось.
И едем по русским городам, селам. Часть уже вернулись домой, часть на подходе.
Полностью разбитые села. То есть стоят просто одни печные трубы, как вот, я не знаю, это мемориал в Белоруссии, Хатынь.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Тут ви дізнаєтеся про всі замахи, злочини, про небезпеку перебування в тилу Російської Федерації, ну і, звісно, про пропозиції зустрітися на фронті, щоправда, такі, від яких краще триматися подалі, бо, як ви знаєте, самі росіяни, ті, що відповідають за пропаганду чи за розв'язання війни, якраз переховуються в Москві, де і гинуть. Слухайте, це що, виходить, що на фронті їм безпечніше? Одним словом, я зараз все поясню, ви тільки тим часом не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, ну і, звісно, отримайте величезне задоволення. Коли я кажу про небезпеку того, що відбувається в тилу, я маю на увазі сьогоднішній вранішній вибух у російській столиці у Мордорі. Там загинув генерал-лейтенант Фаніл Сарваров. Сьогодні стався цей вибух, підірвали його автомобіль, в якому і загинув вже як наслідок генерал-лейтенант Сарваров. Він був начальником управління оперативної підготовки Генштабу Збройних сил України. Ну і, звісно, брав участь у багатьох війнах у Чечні, у Сирії та в агресії проти України. Його ім'я числиться в базах командирів під час вторгнення. Вибуховий пристрій під днищем авто здетонував рано вранці. Тобто він загинув майже романтично, на світанку. Ну і от здавалося б, тіло цього воєнного злочинця ще не охололо. <laughs> Блін, якась чернуха вийшла. Одним словом, тіло ще не охололо, а слідчий комітет вже нас звинуватив у тому, що то ми. Ну яким чином навіть півдоби не минуло.
Слідчий комітет порушив справу за вбивство небезпечним способом та незаконний обіг вибухівки. Основна версія – це причетність українських спецслужб, як і у попередніх всіх випадках. Пардон, а давайте тільки розберемося. Невже й справді цей Фаніл Сарваров щось міг таке зробити, щоб українці захотіли на нього полювати? Чому одразу український слід? Невже він в Україні щось таке робив, до якихось злочинів був причетний? Невже просто зараз на наших очах на злодії шапка горить? Я тільки додам, що це черговий високопоставлений російський військовий, ліквідований у тилу Росії з початку повномасштабної війни. І я не слідак, судячи з усього, який є слідчий комітет, але дозволю собі, як і в них, передчасні висновки. Це все дуже і дуже пахне серією.
Следственным комитетом России возбуждено уголовное дело об убийстве в связи с подрывом автомобиля на улице Ясеневой в Москве, в результате которого погиб начальник управления оперативной подготовки Генерального штаба Вооруженных сил Российской Федерации генерал-лейтенант Фанил Сарваров. По поручению председателя Следственного комитета для оказания практической помощи в раскрытии преступления направлены опытные следователи-криминалисты Центрального аппарата. Продолжается осмотр места происшествия. Следствием будут назначены необходимые экспертизы, в том числе судебно-медицинская и взрывотехническая. Допрашиваются свидетели и очевидцы, изучаются камеры видеонаблюдения. Следствием отрабатываются различные версии убийства. Одной из них является версия, связанная с организацией преступления украинскими спецслужбами. Ход расследования поставлен на контроль в Центральном аппарате Следственного комитета.
Окей, Google, якщо український слід, давайте розбиратися. Згідно із офіційними заявами ФСБ, які ми зібрали в російських ЗМІ за допомогою штучного інтелекту у 25-му році, вони нібито запобігли щонайменше 58 терактам. Суттєва цифра, правда? Станом це все на середину грудня, давайте будьмо відверті, в нас ще є час. Багато з них це якраз справи з українським слідом або радикалами, як, наприклад, замах з отруйним пивом на офіцера, це сталося 20 листопада, або отруйна піца для Соловйова. Ми кожен день дивимось якесь нове чергове кіноепопею. Там одного затримали, там інших нациків перехопили, там і тут збережені життя російським патріотам. При тому, що все воно було настільки, знаєте, з душком постановочності. Тобто, виходить, що не всім так везе, як, наприклад, Соловйову, що йому буквально кусень хліба без перевірки тепер в рота не лізе. Це його Від замаху і вберегло свого часу, ну і, звісно, робота ФСБ. А от офіцеру черговому чомусь ні. Може, просто ФСБ, ну, як це правильно сказати, піздюнькає всім в обличчя, що щось там чи когось ловлять. А просто потім, коли треба, то машина чи самокат все одно в потрібному місці, в потрібний час вибухають.
Мы начинаем со срочных новостей в Москве. Взорвали автомобиль с начальником управления оперативной подготовки Генштаба Вооруженных сил России. Генерал-лейтенант Фанил Сарваров скончался. Под его машиной марки Kia Sorento сработало замаскированное взрывное устройство. Взрыв произошел в момент начала движения машины на Ясеневой улице. Автомобиль получил серьезные повреждения. Генерал-лейтенант был извлечен из салона с тяжелыми осколочными ранениями, с переломами. Его срочно доставили в больницу, где он скончался от полученных травм. Как заявили в СК, по одной из ключевых версий за преступлением стоят украинские спецслужбы. Предположительно, бомба была установлена в районе водительского сидения.
Я буквально завернул за угол между домом и детским садом. Отошел метров 30, и оно за спиной хлопнуло. Я сначала не понял, что. Увидел машину развороченную там на повороте стоит, думаю, ну понятно, что взорвалось. Там уже ребята были какие-то, как чьи тачки зацепило при взрыве, они и вызвали. Я так издалека спросил, пострадавшие есть? Они говорят, да, там в машине есть.
Ну і буквально днями, якщо ви пам'ятаєте, під час прямої лінії воєнзлочинець Путін гордо рапортував про 10 мільйонів українців, які живуть нібито в Росії та на окупованих територіях, і які обов'язково мають чомусь взяти участь у виборах майбутніх президента України. Ну, там, ясно, у Путіна були свої погляди і лишаються на цей факт. А вже сьогодні виявляється, що кожен із 10 мільйонів тих українців, які десь там проживають на території Росії, для російської пропаганди і нею ж сприймаються і як вороги, і як тотальна небезпека. Це ж потенційні терористи і в якій кількості? Ну так, потенційні, і хто зна, скільки серед них може бути якихось сплячих агентів Малюка чи Буданова. А на хіба я вас питаю, ви чуже брали? Одних ви просто пускали, інших насильно забирали чи викрадали. Ви коли свій терор проти України розпочинали, у вас ставка на що була? Що ми здамося, що ми будемо просто Вашою жертвою ви будете над нами домінувати? Всі ви, всі, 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 всі росіяни. А хто саме по прізвищах та ім'ях ви чудово знаєте, хто вбивав, катував, хто виправдовував все це, підтримував та стравлював людей, ви всі маєте понести покарання і, звісно, завжди озиратися назад. А раптом це не тінь. Раптом це хтось за вами йде.
Да, извините, пожалуйста, а с чего вы все решили, что украинский террор куда-то исчезнет? Просто потому что так хочется? А если не исчезнет, тогда чего делать? Ну, просто это вопрос, который меня очень серьезно заботит. Заботит как гражданина, заботит, извините, в том числе как человека, который написал несколько книг о советских спецслужб 20-х, 30-х годов, который потратил годы на изучение этой темы и прекрасно себе понимает, что это было.
Угу. А знаєте, що таке правильно розпочати тиждень? І тут вже зараз не про ліквідацію воєнного злочинця. Це не тільки покарати наших ворогів, це ще й вдарити по путінській нафтовій інфраструктурі. Щоб він в результаті не от таких відправляв до України воювати, а тих, як Гаспарян, сидіти в себе вдома і все це виправдовувати. Ні-ні. А щоб в нього гроші закінчилися, щоб він більше не міг заробляти на енергоносіях. Ну і зрештою почав, ну чим там торгувати? Своїм тілом. Сьогодні вночі українські безпілотники атакували порт Тамань. Я нагадаю, що це Краснодарський край, Таманський півострів. Це ключовий логістичний хаб для експорту нафтопродуктів, мазуту та добрив. Місцеві доповідали про серію вибухів, про пошкодження двох причалів, трубопроводу з мазутом, два резервуари та два танкери. Тобто вони думають, що вони будуть бити по півдню України, їм все зійде з рук, вони будуть кошмарити нашу Одесу, і ми нічого не зробимо у відповідь. Місцеві доповідають про те, що гаряче було дуже сильно. При тому, виходить, що і в прямому, і переносному сенсі, тому що сталася і пожежа на причалі. Танкери та трубопровід палали. Правда, до ранку, здається, все ліквідовано. Ну і російська влада звинувачує Україну, але так легесенько, легесенько, бо більше за нас вони все ж таки звинувачують наші улюблені уламки.
Ну і нехай хтось скаже, що росіяни ну геть не платять за цю війну, починаючи від мільйона вбитими та пораненими, насправді вже давним-давно набагато більше, ну і закінчуючи різноманітним ударом. Донбас вони знищили, але при тому там вони і поховали своє майбутнє, своє сьогоднішнє покоління, своє наступне покоління і будь-які перспективи. І я впевнена це усвідомлюючи, я впевнена це знаючи, все одно пропаганда продовжує відігрувати свою роль. Соловйов кличе Зеленського на той самий Донбас. <laughs> Тільки не уточнює, а який саме Донбас? Той, що намальований на картах Герасимова, і закреслено, вот это вот наш, это тоже наш, і это наш. Чи той, що насправді контролюють СВОшники? Ну, бо ж, наприклад, у Покровськ нас ніхто не кличе. Та й ми цього півдня там не бачимо. Та й зрештою, чуєте, а чого б цей хробак рівнявся до президента? Ну, тобто, якщо вже рандеву, то Володя на Володю, да, Вова на Вову. Хай пиня бере своїх всіх двійників, бурята, застільного, банкетного, бере калову валізку. Бо що ж це за Македонський, що ж це за Суворов, який за 4 роки своєї війни жодного разу не з'явився на фронті? А то що ж це виходить, і перемоги у вас фанерні, і маршал якийсь теж бутафорний.
Вернулись, были тут между Красноармейском и Мирноградом. С третьей бригадой спецназа работали. Ну, давно их знаю. Потрясающие ребята. И едем по русским городам, селам. Часть уже вернулись домой, часть на подходе. И когда приходит вдруг какая-то информация, что там Зеленский заявляет, что то он контролирует, все он контролирует, там, сям. И народ на фронте это читает и думает, ну, клоун совсем сошел с ума. То есть вообще, что он несет? То есть это настолько не имеет никакого отношения к реалиям, что даже реагировать на это уже неинтересно. То есть просто хочется когда-то в Париже после пресс-конференции у Зеленского хватило ума, он обратился ко мне. Я сказал, вот там есть такой Соловьев, вот пусть к нам приезжает на Донбасс, я возьму его за руку, и что он там, Бриони, вот с ним пройдемся. Бриони я не ношу. Наш отечественный производитель производит прекрасную военную форму. Ботиночки, он все говорил. Ботиночки у меня Фарадей, мне нравятся, и всяких прочих хороших производителей наших. Но вот я могу его пригласить. Давай я тебя возьму за руку и проведу по улицам Мирнограда, Красноармейска. Давай я тебе покажу. Глубоко зайдем в Днепропетровскую область, где я был. Хочешь, по Гуляйполю прогуляемся.
Если так дальше пойдет, то Одесса, Николаев до Приднестровья пешочком пройдем. Потому что те акты международного терроризма, операции к таким относятся, они приведут к тем последствиям, о которых сказал наш верховный главнокомандующий. Но не будет у того, что останется от Украины, выхода к морю.
Настільки нецікаво обговорювати заяви президента Зеленського, що Соловйов на цьому тільки й будує свою кар'єру. Програма за програмою. Та пацани даже обсуждать этого не хотят. Поэтому мы обсудим за них. Зрештою, я хотіла би нагадати, що добре сміється той, хто дійсно контролює території. Це далеко ходити не треба, хоча б приклад із Куп'янськом. Але от раптом, окей, якщо вся річ в Донбасі, якщо вся річ в людях, яких русские мальчики спасають, то може ну його ту Москву і просто взяти і побудувати нову красиву студію для Соловйова десь в Сєвєродонецьку, десь в Авдіївці. Ну, що прям так, символічно. Просто взяти і проміняти всі вілли свої в Гейропі на щось справжнє. Ну, недаремно ж хлопці кров проливали за русскую землю. Ні? Не йде той прикол. Не хочеться жити, як кажуть російські воєнкори, в українській хатині, яку самі ж росіяни і зробили. Тут давеча відомий російський воєнкор Коц пролив світло та і злив трохи правди росіянам про життя Донбасу, яке росіяни хоробро звільняють від життя. Спойлер, землі настільки стерті війною, що відновлення зруйнованих населених пунктів, за словами Коца, не ведеться. І найближчим часом не розпочнеться. Тож, блядь, так і хочеться спитати. Чому саме радіють, чим пишаються росіяни і Соловйов? Що ви спалили землю і вам лишилась пустка? Ну-ну, дивіться, щоби не в цій, а у дуже схожій пустці вам якраз і справді не довелося свого часу жити.
Последние там пару месяцев на красноармейском направлении, ты вплоть до границы с Днепропетровской областью едешь через эти села, это полностью разбитые села. То есть стоят просто одни печные трубы, как вот, я не знаю, это мемориал в Белоруссии, Хатынь, вот печные трубы, да, кладбище погибших деревень. Вот в таком состоянии стоят населенные пункты. Но все снесено подчистую, но там нечего восстанавливать. Ну, с 22 года, вот мне только что написал перед эфиром житель Рубежного, это Луганская Народная Республика. Рубежное мы освободили в 22 году, по-моему, даже в первом полугодии, если я не ошибаюсь. Вот, и до сих пор человек без квартиры. И это огромное количество людей, это тысячи человек. Я боюсь сказать десятки тысяч, но, возможно, и такой порядок цифр.
Начиная, повторюсь, может, даже из 22 года, но точно с 23-го. Соледар, Красная Гора, Артемовск, Часов Яр. Но я могу сейчас перечислять эти города. Это города я сейчас называю. А сел их десятки, если не сотни. Сотни, наверняка сотни. Просто стерты. Ну, восстанавливать мы там начнем только после окончания войны. Когда она окончится, ну, еще неизвестно. А людям надо жить. И, повторюсь, многие живут годами, годами уже в ПВРах, вот с 22-го, с 23-го года.
Правда виглядає наступним чином. Грошей немає не те, що на окуповані, зруйновані території, грошей немає та просто на Росію і росіян. Тож немає жодних сумнівів, що допоки наше буде лишатися під окупацією, нічого доброго не світить. Та й в цілому нічого доброго не світить тепер і Росії, в якої немає перспектив. Подивіться, як мислять глобально і стратегічно інші великі геополітичні стратеги, навіть той самий Китай, який погрожує, який, можливо, готується, але в цілому війну не розпочинає, бо під час війни ти завжди ризикуєш втратити свій вплив. Це росіяни так, це Путін так, із свого бункера розповідає про багатополярність. Але насправді який там полюс світу Росія? Більше на Росію, на Москву не орієнтуються навіть найближчі сусіди, ОДКБ, пострадянські країни. Зараз відбувається процес самознищення. І це підкреслюють навіть експерти, які повністю толерують путінізм, СВО і все, що сьогодні відбувається з Росією. Тільки їх ніхто не слухає. Може, в цьому і сенс, що поки десь на Заході дуже й дуже бояться розвалу Російської Федерації, Путін, як той агент Заходу, клянеться, що він обов'язково цей процес доведе до кінця.
О том, что мы вместе строим многополярный мир. И это наша общая цель. То есть мы являемся такими цивилизационными полюсами в построении там действительно более справедливого, более безопасного.
То, что много говорят, я знаю, а ты что думаешь?
В каком-то смысле ситуативно это так. Это наша общая цель. Мы понятно, с кем боремся, и понятно, что и у Китая, и у России на этом поприще не очень много других союзников. Как бы там китайцы не любили это слово, да, там что и не союзники, и так далее, но слово «друзья» тоже не любят.
Мгм.
Вот. И это, да, действительно, это общая цель, по-другому ее не назовешь. Но вот разойтись мы можем, конечно, в результатах построения этого нового мира.
Что ты имеешь в виду?
У Китая как раз-таки с идентичностью и с желанием транслировать свою культуру вовне никаких проблем нет.
Мгм.
Они думают о себе, а мы думаем о всем мире. Мы хотим спасти весь мир. Китайцы в данном случае тоже иногда говорят, что они, конечно, хотят там лучшего мира и так далее.
Мгм.
Но на самом деле китайцы, как я уже говорила, они любят себя.
Так хочеться запитати, невже хтось звертався до Путіна: «Помоги, спаси»? Я це дедалі частіше чую від самих росіян. Нікого спасати не треба, нікому допомагати не треба, бо в цей самий момент росіяни втрачають все, що коли-небудь в них було. Але зрештою це вже та історія, яку не зупинити. В тюбік пасту назад не загнати, як і фарш назад не прокрутити. Росія справді в руках м'ясника перетворилася на той самий фарш. А ми з вами свідки занепаду і розвалу. Тож, друзі, маємо продовжувати свою боротьбу і споглядати, як від нашого ворога нічого не лишається. Не забувайте нам допомагати розповсюджувати всю зібрану правду, зокрема і про наративи, і пропаганду, і яка шириться в Росії. Тож лишайте свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live для того, аби нічого не пропустити. Ну і, звісно, коментуйте почуте і побачене. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!